Він завжди йшов перший. Всі хлопці вибирали, хто йде другий, ну, за ним. А Діма завжди йшов перший. Хто каже, як не я.
Кропивничанка Віталіна Кожокарь береже для себе та сина усе, що було цінним для її чоловіка, його речі, світлини та відео з ним.
Как тебе такое, Илон Маск? Оба! Осмотрелись, все нормально, ладненько.
Заступник командира групи 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго Дмитро Кожокарь загинув 5 серпня 22-го року у Донецькій області, рятуючи побратимів.
Діма йшов попереду, він прикрив собою хлопців. Він показав, що є рух, по ньому відкрили шквальний вогонь. Помираючи, він просто останнє, що він промовив: «Слава Україні!».
Петицію про присвоєння чоловіку звання Героя України посмертно зареєструвала у лютому. Для розгляду президентом України вона має набрати 25 тисяч голосів. На 28 березня є майже 12 тисяч. Закінчується голосування 18 травня.
Хрест від головнокомандувача Збройних сил України, ще тоді на той момент був у нас Залужний. Хрест спеціальних призначень. Теж дуже ось так. Саме страшніше слово посмертно. Коли тобі дають його, але ти розумієш, що воно не замінить тобі людину твою близьку. Книга називається «Непереможені». Ця історія написана ще в 22-му році. Я ще тоді писала її. Звичайно, було пролито дуже багато сліз.
У 2018 році Дмитро Кожокарь пройшов курс відбору до сил спеціальних операцій. З того часу збереглася його нашивка з номером 2.
Він був на Q-курсі під номером 2. Розвідка території, і по раціям треба було передавати, хто що там, де хто знаходиться, і типа, передавати інформацію. І Діма передає другий, другий. Йому питають, хто, хто? Він каже, та вторий. І все. І отак вторий причепився, він мені просто зателефонував і каже, в мене новий позивний.
Після загибелі чоловіка, каже, дізналася про ще одне врятоване ним життя.
У мене Діма ходив під прізвищем Раскатов. І так я познайомилася з однією людиною. Він побачив моє відео в Тіктоці і побачив там, де в Діми на формі був Раскатов. Каже, він мені життя врятував. По ним танком вдарили і їх, коротше, завалило стіною. Ну, вони не могли вибратися, там було двоє хлопців, вони не могли вибратися. І каже, якщо б, каже, не твій чоловік, каже, я б там би і остався.
Окрім присвоєння чоловіку посмертного звання Герой України, Віталіна просить назвати вулицю у Кропивницькому на його честь. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.